Друзі, всім вітання! Ви на каналі MAX PETROV АВТОРЕМОНТ. Сьогодні я вирішив зняти другу частину відео для Лада Пріора власників, як виглядає везіння. В першій частині у нас була така історія. Ось так зубчики на ГРМ злизала повністю. Проблема була в тому, що шестерня коленвала, зараз покажу. Шестерня коленвала ось в такому стані. Зубчики тонюсінькі, з'їдені, і тому з'їдало дуже швидко ремні ГРМ. Значить так, везіння здійснилось. 126 мотор. Якимось чудом це получився безвтиковий мотор. Тобто я замінив шестерні розпредвалів, помпу, ролик натяжний, обводний і шестерню коленвала нову поставив. Все виставив по мітках і диво у нас здійснилось. Заводимо машину. О. І все чудово в нас працює. Ось так. Колектор поставили новий, тому що той розорвало в хлам. Ось так. Так що Пріора якимось дивом 126 мотор не погнуло клапана. Кому було цікаво, лайк, підписка. До нових зустрічей.